Start. Давайте починати. І так, сьо- hello. Сьогодні ми з вами поговоримо про рухи, про дії. А скажіть мені, будь ласка, як ми можемо рухатись, які ми можемо робити дії? Наприклад, що ми можемо робити?
Танцевать.
Так, танцювати, що ще?
Жевать.
Так, їсти можемо, читати можемо, так, ходити можемо і дуже-дуже багато всього. Тож сьогодні ми про це поговоримо. So let's start. Давайте зараз, uh, so let's watch the video. Давайте подивимось відео, де нам розкажуть, як же ці всі слова називаються. Ми будемо голосно-голосно повторювати, щоб всі-всі почули. Ой, Те- зараз, секунду. О, все, есть. So let's start.
Action verbs.
Walk. You can walk.
Walk, ходити, walk.
You can walk like a cat.
Wow.
Walk. Walk.
Волк.
Stomp. You can stomp.
Stomp.
You can stomp like an elephant.
Stomp, тупотіти.
Stomp. Stomp.
Том. Том.
Waddle. You can waddle. You can waddle like a duck. Waddle.
Waddle. Ага.
Waddle. Stand. You can stand. You can stand like a flamingo.
Yes, so stand, стояти.
Stand.
Stand like a flamingo.
Stand.
Stand. Run.
Прям.
Stand.
You can run.
Run.
You can run like a cheetah.
Бежать.
Run.
Wow.
Run.
Правильно.
Run.
Jump.
You can jump. You can jump like a kangaroo.
Да.
Один.
Jump.
Jump. Ага, jump.
Jump. Hop. You can hop.
Hop.
You can hop like a rabbit. Hop. Hop. Fly. You can fly.
Fly.
You can fly like a butterfly.
Лететь.
Yes, fly.
Fly.
Мгм.
Fly. Dance. You can dance. You can dance like a bear.
Play.
Dance, танцювати, dance.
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 Climb. You can climb.
One,
You can
Climb, так.
fly,
climb like a monkey.
Climb, лазити, залазити.
Climb.
fly,
Climb.
one,
Окей. Ага, сейчас.
three, three,
Clap.
Clap.
You can clap. You can clap like a seal. Clap. Clap. Swim. You can swim.
Swim.
You can swim like a fish. Swim. Swim.
Review.
Окей, well done. Чудово, молодці. І так, граємо в гру. Are you ready?
Yes.
Yes, it's great.
Нет.
Вам знадобляться олівчики.
Оливчика сейчас.
Так.
Сейчас, подождите, оливчики.
Кого?
Диво.
Сейчас я оливчик подготовлю. Так, ну такое, да, такое.
Сколько лет?
Сколько лифтиков? Сколько?
Олівчик, який для... в зумі. Олівчик в зумі.
А, <laughs>
Внизу, внизу, внизу.
вот он.
Давайте,
Я привикла, олівчик це олівчик. Так, якщо обрали олівчик, Артем, бачу, малює. Намалюйте хтось щось на екрані.
Все.
А я где-то. А я где-то. Где-то я
Де?
Я буду ось рожева.
делаю.
Тимофій, бачу, чудово. Почекаємо зараз Анюту.
Сиди.
Сейчас, почекай.
Я убираю.
Часы вони.
О!
Вот такое.
Це хто? Тимофій?
О, все, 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 все. Давайте уже начинать.
А ти все зробила? Все, бачу, зелененька.
Да, вот, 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 вот.
Чудово. So, let's start. Ваше завдання буде таке. По черзі ми будемо е, відкривати квадратики, щоб зрозуміти, яка там дія. Наприклад, перший буде Тимофій, далі Аня, потім Артем, так як ви у мене зверху вниз. Ну, наприклад, зараз.
Я там зачем нас смотреть. Добре.
Е, Тимофій, обведи квадратик, який ти хочеш, щоб я відкрила. Будь один квадратик якийсь обведи, ми його відкриємо.
Оце. Фіолетовий.
Обведи його, чудово. Натискаю. Так. Анюта.
Анюта, ты где?
Пять, что ли?
Вибрав.
Анюта.
Ну, сейчас, подождите. Это что такое? А что такое? Так, сейчас.
Обведи якийсь олі... о, квадратик.
Что такое? У меня опять что-то
Який? Опять, ну скажи мені, який?
Хватит.
рожевый.
Оцей рожевий?
Да.
Окей, так. Артем.
Это.
Там нема квадратика. Ага, т- який з них? Який з трьох? Один який?
Вот это.
Зелений? Окей. Так, ну давайте подивимось.
Фиолетовый, фиолетовый.
У нас тут захована якась дія. Що ми можемо? Що тут за дія? Як ви думаєте, що вони роблять? Що роблять ці люди?
Да.
Дивляться.
Дивитися, так. Ми покажемо на очки і скажемо watch, watch, watch.
Вот. Вот это, вот.
Чудово. Давайте перевіримо, watch це чи не watch.
Вот.
Правильно, watch. That's great. Так, наступна картинка. Зараз я зітру всі ваші малюнки. Наступний Тимофій, обирай.
Так оранжевою.
Тикни на нього.
Давай.
Circle, обведи. Circle. Або тикни щось на цей квадратик. Ага, ну це ж Тимофій. Артем, це був Тимофій. Тимофій, тикни куди-небудь.
Да Тимофей.
Вот это.
То теж сюди, да? Хорошо. Відкриваю. Так, щось незрозуміле. Анюта?
Сейчас.
Угу. Circle. Обводь.
Какой Анюта? Анюта, ты где?
Артем, Анюта тут. Який колір?
Нюта, ты где?
Фиолетовый.
Який, який?
Фиолетовый.
Пі- е, Окей, purple. This one, this one or this one?
Да. Да.
One, two, three. Який? Перший, другий, третій?
Фы, фы, фы.
Окей, three. Ага. Ні- Я нічого не розумію, що вона робить. Окей, Артем.
Вот эту.
This one, хорошо.
Все, все.
Окей. Ну, я нічого не розумію. Так, тепер Тимофій об, обводь. Або ви зрозуміли, що це? Я не розумію.
Оце оранжеве.
Так, Аня.
Зелений.
Green. Окей. What green? Їх тут три. This one.
One, one, one.
One, оцей?
Да.
Окей. Ну, я не розумію. Артем.
Давай выбирай.
Фиолетовый. Вот это.
This one.
Давай, давай.
Так. Тимофій. Ти здогадався? Чи ні? Я ні.
Намалювати.
Тикни кудись. Який відкрити?
Сюди.
This one.
На голубий.
От сюди. Ага. Окей, Аня. Хтось здогадався, що роблять ці діти?
О,
Виноград.
давай вот этот открой.
Я ні. Аню, ти обирай.
А, Аня.
Ти що йому прицепив?
Аня, ты где?
М, я здесь.
Blue? This one?
Yellow.
Yellow? Ага. Давай ще це відкриємо. Ага, так, ну ми щось вже бачимо. Тимофій, допомагай нам.
Я.
Та малювати.
М.
Це малювати, ти думаєш?
Ну, ну, так вот они здесь.
А?
Видишь, у нас кубики такие. Мы должны все
Е, обведи якийсь квадратик, Тимофій.
Оцей.
квадратик, а потом...
Який?
Оранжевий.
Orange?
Оцей.
This one?
Да.
Не, не, не,
This? Like this.
Там Y.
Ага, so, kids, дивіться, що вони роблять з книжечкою, як ви думаєте?
Оцей він читає. Читає.
Читають, yeah, that's read. Поставте перед собою ось так, ніби книжечку тримаєте.
Три,
And let's say read, read, read.
три, три, три.
Прекрасно, молодці. Так, read a book, читати книгу.
Алло. Ну, на, на
Окей, ми зупинились на Тимофії, далі Аня.
Мгм, мгм. Там можно, по-моему, по-моему, тільки паспорт и прописка. Ну,
Оранжевый.
Orange.
а, ну или сразу все.
Orange, да.
One, two, three or four.
Мгм.
Four. Four, four, four.
Four. Окей, зараз тільки я зітру свої малюночки. Так. М-м. Артем.
Та.
One.
This one.
Давай.
Four.
Давай.
Ага. Тимофій.
Я. Нет.
Ну жди, жди, сейчас откроется.
Так, так. Так. Потім раз, два, три, чотири, п'ять.
Пум, пум,
Обведи якийсь квадратик, щоб ми його відкрили.
Так.
Тимофій.
А.
Обви... А, обведи якийсь квадратик, щоб ми його відкрили.
Оцей.
Та ти ж нам... А, все, тепер є. Це так. О, дивіться, що вони роблять? Так, танцюють. Dance, dance. They are dancing.
Танцюй. Dance. Dance.
Так, dance. Молодці. Чудово. Все. Зараз ми з вами ось що зробимо. У нас буде гра.
Ничего.
Я,
Ми пограємо. Let's play.
ну, я думаю, да.
А тут только
Ми ж там не, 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 не кажемо, що это, ну, нету.
Убрать?
Все. А, давайте з вами подумаємо. Which of these is run? Я вам трошки підкажу. Run.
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 Бігати.
Окей. One, two, or three? One, two, three.
Two. Two.
Two.
Well done.
Two.
Давайте перевіряти. Check. That's correct. Well done. Next one. Which of these is sing? La-la-la-la-la. Sing. One, two, three.
Сім.
Two.
Two, також two. Sing, співати. This one, it's sing. Okay.
А,
Which of these is read? У нас було вже read. Сьогодні ми вгадували картинку. Read.
Пять.
три.
Читати.
Yes. What picture is this?
Two. Two.
Two, знов two. Та що ж таке? That's right. Which of these is dance?
Один.
Three.
Три.
Dance. One, two, three.
Три. Four, three.
Говори.
One, two, three, four, five, six, seven,
Three.
Танцы.
eight, nine, ten.
Okay, it's three. Танцювати, молодці. Okay, so which of these is jump?
Three. Там.
Two.
Там.
Jump.
Три.
Р. Там. Р.
What picture? One, two, three.
Two.
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Прыгать. Two.
One, two, three.
One, two, three.
Пригати.
Так.
Two, окей. So, такого слова нам не, бу- у нас не було, але я вам підскажу. Which of these is right?
Що це робити? Write.
Даже я как это.
Згадайте.
Right.
Писа... Писати. What picture is this? Яка це картинка? Писати.
Да.
Я сказала.
One, two or three? Писати.
Водичку.
Три.
Three. Of course it's three.
Вот так.
Well done.
В шоке.
Молодці. Зараз. Which of these is drink? Ну, наприклад, drink coffee. Drink. Drink.
Тобі кофе.
Two.
Yes, it's two. Well done.
Two.
Two.
Three, four.
Просто
Two.
Чудово.
да.
Two.
Which of these is sleep?
Эх,
Sleep.
Three.
ты что, Пирогов.
Well done, молодець. Which of these is cook? Cook. Ну, cook – це готувати. Готувати.
Three.
Так, знову three.
Что это такое? Ешь, ешь.
Okay, well done. Молодці. So, and now let's some dance. Давайте трошки порухаємося.
Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you?
Окей, great, молодці. Чудово. Трошки відпочили, напригались?
Да.
That's great. Давайте присядемо. І так. Все. Давайте ще раз повторимо наші основні слова, дії, і будемо їх показувати. Давайте почнемо з sleep. Sleep.
Показывай.
Read.
Під.
Read. Читати. Read. Угу. Eat. Їсти.
Так.
Кіт.
Eat. Їсти. Drink.
Так.
Drink. Пити. Окей, great. Sing. Співати, ніби мікрофон тримаєте. Sing.
Апатепать.
Окей.
Ап.
Dance.
Ти. Один.
Танцювати. Так, dance. І давайте скажемо ще один. Smile. Посміхатись. Smile.
Алим, покупаться.
Чудово.
Снимаем.
Посміхати.
Молодці. Все, kids, ви сьогодні великі молодці, дуже добре попрацювали. Давайте з вами попрощаємось, скажемо один одному goodbye.
Goodbye.
See you. Goodbye.
Два.
Goodbye.